Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN повідомляє, що джерело, яке знайоме з деталями збору коштів для кампанії колишнього президента Дональда Трампа в Палм-Біч штату Флорида протягом 6 квітня, повідомило CNN, що вище вказана подія станом на зараз зібрала 43 мільйони доларів. Раніше планувалося зібрати 33 мільйони, про що також повідомляв CNN. Загалом відповідний захід в Палм-Біч має відвідати близько сотні осіб. Захід організував засновник хедж-фонду Джон Полсон. Низка заможних донорів, які є республіканцями, і вони, власне, є співголовами фонду, включаючи мільярдера хедж-фонду Роберта Мерсера та його дочку Ребеку. Також туди входить нафтовий магнат Гарольд Хем. Далі туди входить готельєр і космічний підприємець Роберт Бігелоу і магнат казино Стів Вінн. Троє колишніх суперників Трампа, які пізніше його підтримали, це сенатор від Південної Кароліни Тім Скотт, підприємець Вівек Рамасвамі та губернатор Північної Дакоти Дуг Бургум, вказані як спеціальні гості у запрошенні на збір коштів, про що також повідомляє CNN. Далі, за оновленим запрошенням, ціна збору коштів коливається від 250 тисяч доларів на особу для тих, хто входить до приймаючого комітету, до 824 тисячі 600 доларів на особу, яка виконує функції голови. Привілеї для тих, хто робить внески на найвищому рівні, включають також обід за столом з Дональдом Трампом. Збір коштів відбувається спільно з Національним комітетом Республіканської партії і партійними комітетами штату. Ось таку інформацію опублікував CNN. Тут потрібно розуміти, що цей захід відбувається на момент зйомки відповідного відеоматеріалу, і, можливо, сума ще буде мінятись, ніж та, про яку заявили представники цього збору, що було залучено 43 мільйони доларів. Тобто, можливі якісь ще коливання.
в цьому зборі. Єдине, що ми підсумовуємо тут, так те, що цей збір, він вийшов більше, ніж те, що ми спостерігали у кінці березня 2024 року, коли команда Байдена у штаті Нью-Йорк разом з колишніми президентами Клінтон та Обамою провели такий збір, і тоді вони змогли залучити 26 мільйонів доларів. Тобто ми, знову ж таки, говоримо про боротьбу, власне, за кошти, за пожертви, так і за збори для виборчої кампанії. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!